Рішенням експертної ради У П Л півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський визнаний найкращим гравцем за підсумками десятого туру вітчизняної прем'єр-ліги. У матчі десятого туру чемпіонату України на арені Львів, в якому «Динамо» здобуло перемогу над Кривбасом, дубль на свій рахунок у матчі записав саме Буяльський. На двадцять другій хвилині динамівець розігнав контратаку, обігрався із Владиславом Ванатом у штрафному майданчику та точно пробив у кут. А на п'ятдесят дев'ятій хвилині Віталій вдало відкрився в штрафному майданчику та в дотик пробив повз голкіпера. Таким чином, Буяльський довів кількість голів у нинішньому сезоні чемпіонату України до семи, тим самим ставши поточним найкращим бомбардиром змагання. Матч десятого туру чемпіонату України проти Кривбасу став особливим для капітана «Динамо» Сергія Сидорчука. Цей поєдинок став для нього ювілейним трьохсотим у складі білосиніх у всіх турнірах. В чемпіонатах України Сидорчук провів сто дев'яносто один матч, у Кубку України двадцять чотири, в Єврокубках сімдесят вісім та ще сім поєдинків в рамках Суперкубку України. Свою першу гру у динамівській футболці Сергій Сидорчук провів десятого березня дві тисячі тринадцятого року у виїзному матчі із Луцькою Волинню. Сидорчук став вже десятим гравцем «Динамо», який провів не менше трьохсот матчів на клубному рівні за часів незалежності України. Із нинішнього складу білосиніх він поступається за цим показником лише Денису Гармашу. Голкіпер «Динамо» Георгій Бущан повернувся до тренувань із командою. Нагадаємо, Георгій отримав травму під час матчу першого туру групового раунду Ліги Європи УЄФА Фенербахче «Динамо». Він провів на полі всі дев'яносто хвилин, проте відчував дискомфорт під час матчу. дванадцятого вересня Георгій переніс операцію після того, як у нього було діагностовано пошкодження заднього рогу раніше зшитого меніска. Кілька тижнів тому голкіпер розпочав бігову роботу на полі, а тепер повернувся до повноцінних тренувань і у матчі з Кривбасом потрапив до заявки команди. У неділю тридцятого жовтня юнацька збірна команда України Ю сімнадцять провела заключний поєдинок кваліфікації Євро дві тисячі двадцять три, в якому зустрілася із господарями групи командою Боснії та Герцеговини. Обидві команди підійшли до звітного поєдинку зі стовідсотковим показником, гарантувавши собі вихід до еліт-раунду кваліфікації чемпіонату Європи. Але синьо-жовті при цьому випереджали свого суперника за рахунок кращої різниці забитих та пропущених м'ячів. На відміну від попередніх матчів, цього разу гра вийшла не надто результативною. На гол динамівця Кирила Пашка боснійці під кінець матчу відповіли красивим ударом Брекала. У підсумку один один – бойова нічия, яка вивела збірну України з першого місця до еліт-раунду відбору Євро дві тисячі двадцять три. У трьох матчах групи сім м'ячів записав на свій рахунок нападник Матвій Пономаренко. Двічі забив Кирило Пашко по голу у Захарченка, Калина та Осипенка.
Триває продаж квитків на матч шостого туру групового етапу Ліги Європи УЄФА між київським «Динамо» та стамбульським клубом «Фенербахче». Поєдинок відбудеться у четвер, третього листопада, на стадіоні Краковії імені Юзефа Пілсудського у Кракові та розпочнеться о двадцять першій нуль нуль за місцевим часом. Придбати квитки на матч можна за посиланням після реєстрації на квитковому порталі польського оператора. Окрім придбання на польському квитковому порталі, для вболівальників з'явилася додаткова опція за допомогою українського квиткового оператора. Вартість квитків від п'ятдесяти до ста дев'яноста польських злотих в залежності від обраного сектору. Підтримайте «Динамо» у Кракові разом до перемоги!